Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюся. В цьому відео ми торкнемося питання е, життя солдата українського нічого не варте. Насправді це все неправда. Держава оцінила життя українського солдата в п'ятнадцять мільйонів гривень. Стосовно, що вам ці гроші не заплатять, ми торкнемось трохи пізніше, а зараз ми зупинимося саме на цій цифрі. п'ятнадцять мільйонів гривень – це без урахування державних витрат на підготовку солдата. Витрати на підготовку солдата – це харчування, проживання, екіпіровка, інструктори, це все державні кошти, які були витрачені на, на цього бійця. Але ми зараз не враховуємо цю цифру, ми враховуємо, що життя українського солдата коштує п'ятнадцять мільйонів гривень державних коштів. Тобто життя українського солдата – це майже два броньованих автомобіля «Козак». Життя українського солдата – це майже дві пускові установки «Джавелін». Життя українського солдата – це більш як сім пускових ракет «Достугни». Ми можемо продовжувати це далі, але зараз ми вже усвідомлюємо, да, от, е, цінність українського солдата. І коли е, командир стверджує, що йому все одно, скільки солдатів тут загине, тобто е, він тоді стверджує, що йому все одно, скільки мільйонів, мільярдів державних коштів він тут зараз е, закопає в землю. І інше питання, чи можна такому командиру доручати державні кошти, чи можна такому командиру доручати життя солдат, це вже інше питання. Стосовно нецільового використання солдат, підготовка артилеріста коштує значно дорожче, ніж підготовка піхотинця. Підготовка танкіста коштує значно дорожче, ніж підготовка піхотинця. Підготовка снайпера, його ще треба знайти, його ще не треба відібрати і вкласти в нього кошти на його підготовку також то коштує значно. І стосовно нецільового використання бійців, це теж окрема тема. Зараз ми торкнемося тематики «вам ці кошти ніхто ніколи не заплатить». А ось тут от виникає інше питання. Е, насправді солдат – це не баласт. Е, просто командир усвідомлює, що він е, закопав в землю мільйони, мільярди гривень, і зараз йому треба уникнути за це покарання. І тут виникає таке питання: ви не оформлені. Питання до командира. Е, позиція – це режимний об'єкт. У тебе на режимному об'єкті цивільна особа зі зброєю в руках щось робила день, тиждень, місяць. На яких підставах? У тебе на режимному об'єкті знаходиться цивільна особа зі зброєю.
То це ж теж питання до командира. Е, стосовно пропавших безвісті. Да, е, тут таке питання. Якщо в мирні часи е, на полігоні зник безвісті солдат, це вже кримінальна відповідальність. А тут а у тебе десять солдат знаходяться, ти не знаєш, де вони знаходяться. І ти командир, ти не знаєш, де вони знаходяться. Автомат в руки і пішов шукати своїх солдат. Інакше кримінальна відповідальність. Ну, все має бути так. Ніяк інакше. О,